Вітаю тебе, моя незламна, нескорена нація. Сьогодні десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Олександр Ярошенко, боєць Янгол, місце знаходження Середзем'я, Україна. Я хочу поговорити сьогодні з вами, шановне товариство, моя незламна нескорена нація, про тему, яка зараз широко обговорюється в суспільстві, ну, те, що відбувається. В медіа теж багато піднімається ця тема обстріли Т Ц К. От, і тут є декілька дуже важливих моментів, дуже соціально значущих моментів, які я хотів би, ну, підняти насамперед для обговорення. Тому що, як то кажуть, не все так просто. Ну, от, ем, розстріляли три чи чотири Т Ц К, там один загиблий, здається, в одному Т Ц К, поранені, все інше. Але як український народ радіє тим, що е, кацапи обстрілюють Т Ц К. І це нікого не дивує. Розумієте? От, е, ми знаємо е, про той терор, я б сказав навіть геноцид е, українського народу, який зараз проводять, проводять ТЦКшники. От, десятки тисяч відео на Ютубі, на Фейсбуці, в інших соцмережах про те знущання, про те катування людей, яке відбувається прямо на вулицях, коли вони підходять, хапають людей, не представляючись нічого, не питаючи документів, запхають у бусик і везуть і <clears throat> на, на вечір якби людина вже в окопі, а На ранок вже вбита. Але справа не в тому. Там є просто фан- фантастично ганебні е, відео, де е, хлопець іде з дружиною, з маленькою дівчиною, е, дитиною, і вони підбігають, починають його бити і тащити. На очах у дружини, у дитини. Запхають його в бусик і відвозять. І вони що? Думають, що це буде вмотивований воїн? Що він буде воювати? За кого? За тих, хто били і катували його на очах дружини і маленької дитини? Він буде за них воювати? Як то писали в Біблії, не мають розуму, бо нерозумні вони. От. І таких випадків, таких відео з прокльонами матерів, яка кричить: ви мою дружину, з від... дитину з відкритою формою туберкульоза повезли. Ну це що, нормально, це є в них в голові щось кинути в колектив людину з відкритою формою туберкульоза. Скільки прокльонів іде, скільки люди ну просто, просто ненавидять цих ТЦКшників, цих годованих худоб, які в основному хто у нас в Т Ц К, в Т Ц К сидить? Це колишні е, мінти відставні призовного віку і мажори, яких е, батьки влаштували туди, щоб їх не забрали на війну. Розумієте, і ці люди, вони так, так безсоромно, таким наглим чином відправляють на смерть інших, аби е, самим сидіти в Т Ц К. Підійдіть до будь-якого Т Ц К і подивіться на їхню автостоянку, вона забита джипами преміум класу. Вони всі там, співробітники Т Ц К, вже стали мільйонерами, а декотрі мультимільйонерами доларовими. І все це на крові. На крові українського народу. І коли ти дивишся всі ці відео, я кажу, тисячі, десятки тисяч відео по їхньому безпреділу, по їхньому, я кажу, терору і геноциду українського народу. Отак, отаке виробляють е, ці, е, ці нелюди. Не люди, не люди, худоби. От, і тому всі радіють, що прилітає в Т Ц К. Жертв практично нема, але піару, ой, розстрілюють Т Ц К. Для кацапів, вони ж головні вороги, блін, для кацапів, ТЦКшники. Не хлопці на передку, а ТЦКшники, головні вороги, які отримують зарплату набагато більшу, аніж хлопці на передку. До того ж, я мовчу вже про хабарі.
які вони там отримують. Тому е, на, на, народ просто радіє цим обстрілам. І я теж. Я бажаю смерті всім ТЦКшникам, е, без винятку, всім. Бажаю смерті, хай в них влучають. І я просто можу, це не тільки відео, мене три рази викрадали і завозили в Т Ц К. В наглу, блін. От. Прямо на вулиці мінти, блін, з маршрутки. Я заступаю, не пускають, мене тягнуть, руки тримають, щоб я не знімав це на відеокамеру. От, і, ну, це, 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 це безпредел, безпредельщики, це безпредельні істоти. У нас он до е, хлопця, блін, двоє діб протримали, е, шесть, шестеро дітей, шестеро, шестеро дітей у нього. Хотіли відправити на фронт. Е, одного хлопця теж взяли, тримали там в підвалі е, троє дітей. Троє дітей. От, е, їм все одно. Вони за кожного отримують, е, самі розумієте, що. Тому я кажу, що ну, ну, це не люди, це, це не те, що ганьба України, це ганьба людства, не люди. От, і таких випадків от по нашому місту, я знаю, зате мажорів вони не, не чіпають. Один мій знайомий каже, та що вони до тебе там, янголи, доколупалися. Хай зайдуть в будь-який е, ресторан, і в нашому місті гудить, шумить Гвадалквівір, блін, ввечері, там, каже, купа п'яних мажорів призовного віку. Але ну, справа не в тому. Справа в тому, що е, вони просто розп... або в Буковель заїдуть. Ну, тут багато вже е, май... майже, як то кажуть, е, бувальщин. От, а, і тому народ е, дуже радіє, що обстрілюють е, Т Ц К. І якісь дуже дивні обстріли прилітають, там практично немає жертв. Зате є, бачите, як москалі, москалі полюють за ТЦКшниками, не за дронщиками, не за розвідниками, за ТЦКшниками полюють. Ага, ага. От. І таким чином просто, розумієте, їх ненавидить все суспільство. Усе, як то кажуть, від мала до велика. Але, на жаль, ми не можемо їм нічого зробити. Хоча вже є достатньо випадків вбивств співробітників Т Ц К, голів Т Ц К по всій, по нашій Одеській області, по всій Україні. От. Але поки що, ну, всі кажуть, що будуть проти них масові репресії після перемоги, але тобто, по великому рахунку, поки що ми не можемо з ними розправитися. Тому народ і радіє тим, що їм прилітає від окупанта. От. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо те, що вони, ТЦКшники, ведуть геноцид, терор проти українського народу. Я, я кажу, що я не можу зрозуміти нашу верховну владу. Я не думаю, що вона не бачить, що відбувається. Що що це за примусова мобілізація? Не буде таким чином вмотивованих воїнів. А не вмотивований воїн, ті, кого вони отак впіймали, побили і кинули на фронт, це потенційний полонений або СЗЧшник. І що, вони таким чином хочуть чогось досягнути? Цифір, блін, їм треба вписати і гроші отримати. От. Таким чином, от таке відбувається у нас. Такі мої думки з цього приводу. А можливо, я кажу, що я наві... відсилаю всіх до Ютуба, до інших соцмереж. Я навів приклади з нашого міста, і таких десятки навіть в нашому місті. От, а, їхня остання фішечка, яка е, вони розсилають усім е, людям такі повідомлення, що, мовляв, на Укрпошту для вас прийшло, ну, посилка прийшла якась, прийдіть, отримайте. Людина приходить, і там же сидять ТЦКшники, і їм хопа на повісточку, або хопа, поїхали, блін, одразу комісію пройдеш за півгодинки, як та людина, яку вони двоє діб тримали в військкоматі, в Т Ц К, батько шести дітей, і хотіли відправити на фронт, то розповіла, що, блін, прийшов лікар, подивився на мене, каже, на, підписуй, ти придатний. Все, оце вся, вся медкомісія у них. Ну. І таким чином, розумієте, тобто порушують, ну це присилають фальшиву повідомлення від імені Укрпошти, ну це ж ну, вже кримінальний злочин. А там сидять і чекають. Ну, тобто ці нелюди, як то кажуть, ізгаляються, знущаються над людьми просто неймовірно. І дійсно, я розумію, що колись кожен з них відповість і перед людьми, і перед Богом, от, за свою підлість, от, за За це своє нелюдство. От. Але поки що люди не можуть з ними так конкретно, суттєво щось зробити, то просто радіють прильоту від окупантів. Ну, це, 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 ми живемо в перевернутому світі, коли люди радіють прильотам від окупантів. От. Ну, такі справи, моя незламна нескорена нація, такі мої думки і спостереження за цією ситуацією. Але, <laughs> можливо, моя незламна нескорена нація — це і свої стріляють. Бо ну, треба ж якось відмити репутацію ТЦКшників на тлі того, що вони витворяють. От. Може, це якесь вже наше ІПСО. Вони кричать про путінське ІПСО, там, проти ТЦКшників. Скажіть мені, будь ласка, це що Путін? Чи москалі придумали їм тероризувати, катувати, вбивати, скільки випадків вбивств людей в Т Ц К? Це Путін їх примусив це робити? Ні, ну, Путін, кацапи, вони скористались цією ситуацією. Ганебною, звичайно. А що, ми думаємо, наш ворог дурніший за нас? Він, звичайно, користується тим, коли у нас е, отакі речі відбуваються. Але не треба звинувачувати їх. Це чисто провина наших е, власних нелюдів, українських нелюдів. О, тому м- тема багатогранна, але головна риса, що люди, те, що я хотів підкреслити, люди, вся країна, яка проклинає їх, яка їх ненавидить, вона радіє цим прильотам, радіє смертям ТЦКшників. Я теж хочу, щоб були вбиті усі ТЦКшники, усі. Серед них невинних немає. Там немає фронтовиків. Ну, може, там один-два в Києві десь є. А там сидять менти колишні призовного віку, там сидять мажори, блін, які поховалися від фронту. От. Тобто, фактично офіцер'йо, <laughs> яке має бути на фронті. От, от так, що отаке, в такий цікавий час живемо, моя незламна, нескорена нація. Єдине шкода українців, яких вбивають і окупанти, зовнішні кацапи, і внутрішні окупанти, мінти з ТЦКшниками. Обняв тебе, моя незламна, нескорена нація. Тримайся, ми все одно їх всіх переможемо, ми все одно їх всіх вб'ємо.